Я кажу, суд визнав ваші дії протиправними.
Що яке? Ну і що з того?
Ну, і що з того? Ви приймали протиправні рішення по відношенню...
Да, приймали, і що? Так оскаржуйте.
Ну, ну. Давайте отак от, одразу, от ви скажіть.
Все, до побачення.
Ви, ви директор місцевого Кропивницького центру з надання Б В П Д, так?
Ну і що?
З двадцять першого року знущались над військовослужбовцем, перешкоджали йому в отриманні правової допомоги з метою сприяння корупції в Кіровоградській області, так?
Так.
Де мої адвокати?
Ну і що?
Ви ж для цього існуєте?
Ні, ну ви ж писав там кругом, вам же давали відповіді.
Я писав вам надати, прошу, прошу надати адвоката для складання процесуальних документів та представництва в суді.
Ні, ви читати вмієте? Все, питання закрито. Вам письмові відповіді надавали.
Я адвоката просив, а не письмову відповідь.
Надавали, надавали.
Чого ви тікаєте?
Так. Все.
Де мої адвокати?
Ви що, не розумієте чи що? Я думаю, що людина вже стільки, які надали відповідь, вона, вона могла прочитати і зрозуміти.
Мені адвокати потрібні, а не відповідь, з метою притягнути вас до відповідальності.
Ну і я буду ще вас притягувати, ви не переживайте.
Да, будь ласка, притягуйте.
Я вас притягну. У мене є...
Ви на протязі двадцять другого році, знаючи, що я перебуваю в Збройних силах України і приймаю участь в бойових діях, сподівалися, що я загину.
О! Що? Розумієте, що ви ведете пусті розговори.
Які пусті?
Навіщо вони вам треба?
Де мої адвокати?
Все, ви вільний.
Це, це, це ви вільні скоро.
Що, я непонятно сказав? Конечно! Ну так чого, чого прийшов тоді?
Де мої адвокати?
Все, до побачення.
Що все?
До побачення.
Вам, вам, вам теперь, знаете, як ото э, сказку, сказку «Пес» смотрели, як не, не, як не потребу под, под хвост дадуть.
Що? Що? Що, що? Ага. Смотрел. Да? Давай, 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 виходи по, по хвост. Виходь, давай. Давай, давай, умник. Ляпай своїм язиком.
Вас, вас, вас проводить?
Не треба мене проводити.
Дивіться, чим закінчилося, що я навіть не маю гнєва і ненависті.
Що?
Не маю.
Ну і що?
Бачите?
Потому що ти писав нісенітниці.
Потому, не ти, а ви, тому що я порядна людина.
Що?
Я вірю, я вірю в те, що е, добро перемагає зло.
Да, я, я знаю. Що? Конечно.
Розумієте?
Да.
Порядність превише всього. Вам ці слова, вам ці слова щось кажуть?
Що ти, до чого, до чого ти оце розказуєш, оці сказки?
Щоб ви в своєму житті наприкінці зробили висновки.
Так ти роби собі.
Отак, от, ви, ви допомагали корупціонерам в міських радах, да, в облдержадміністрації.
Не треба робити умозаключення. Допомагали корупціонери. Да.
Кому ви зараз потрібні?
Що ви? Я бачив, як ти себе вів.
Кому, кому ви зараз потрібні?
Що кому? Так, синок, не вари воду.
Не синок.
Іди, а хто ж?
Не синок.
Для мене синок.
Що, по, по яким критеріям?
А чого? А по таким критеріям.
По яким? Ви бачили, що він показує?
По яким критеріям?
Ну, людина меле, що попало.
І, і за таких, як ви, і за таких, як ви, в той час, коли треба було розбудовувати Україну, таким, як я, доводиться зараз воювати і гинути.
Все. Хорошо. Хорошо, і ти будуй. Та я бачу, де ти воюєш язиком.
Таким, як я. А ви що?
Що, аби що?
Що ви зробили для України за тридцять років, окрім корупції та корупційних схем?
Це не твого ума, не твого ума діло.
Що ви зробили для України?
Що зробили? Корупційна схема. І ти тобі нема чим зайнятися.
Так є чим зайнятися.
Ну так і не займай.
Я займаюсь громадською діяльністю з метою притягнення таких, як ви, до відповідальності. До відповідальності, до справедливості.
Ви, дивись. Хорошо, іди притягуй.
Ну ви задоволені своїм життям? Як, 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 як настрій?
Я твоїм язиком за- задоволений, що ти ліпиш і ото пишеш разну нісенітницю. Оцим я задоволений.
Яку несенітницю? Яку несенітницю?
А ото у паперах отих, що ти у скаргах пишеш. Яку?
<laughs> Яку? Я пишу правду.
Яку ти правду пишеш?
Що, що ви сприяєте корупції шляхом перешкоджання в отримання правової допомоги учасникам бойових дій.
Що ти оце? Ну, больна людина на голову правду каже. Бойових дій. Всі, всі учасники бойових дій задоволені, крім тебе.
Що тут, що тут неправда? Суд, суд визнав ваші дії протиправними.
Суд тобі повідмовляв, дорогой Верховного суда.
Суд в двадцятому, двадцятому році суд визнав ваші дії протиправні.
Що? Ні, не визнав. Він тобі відмовив.
Що відмов? Суд, суд визнав ваші дії протиправно у двадцятому році, відмову в наданні правової допомоги та скасував ваш наказ номер шість.
А що відмовив? Що, які дії? Які протиправні? Що? І що?
І що? І чого ви досі на посаді?
І що воно тобі дало? Ну ти ж, ти ж писав, що е, зняти.
Чого ви... Показати людям, хто ви.
Що показав?
Ну, ви приймали протиправні рішення по відношенню до учасників бойових дій.
Що ти там показав? Так ти ж оскаржував їх.
Кого?
Рішення.
Яке? Я кажу, суд визнав ваші дії протиправними.
Що яке? Ну і що з того?
Ну, і що з того? Ви приймали протиправні рішення по відношенню...
Да, приймали, і що? Так оскаржуйте, я теж.
Ну, ну, ви...